Привіт, вболівальники київського «Динамо», у мене для вас новина. За інформацією журналіста Віктора Вацко, Шахтар і «Динамо» цікавляться дев'ятнадцятирічним центральним півзахисником Марко Сапугою, який виступає за «Рух», однак керівництво львівського клубу не готове продавати не лише Сапугу, а інших молодих футболістів. Повідомляється, що «Руха» хоче зберегти свою молодь на сезон, щоб вона продовжувала прогресувати та набирати ціну. У нинішньому сезоні Сапуга провів чотирнадцять матчів, забив один гол і віддав гольову передачу, а також провів п'ять матчів у юнацькій лізі УЄФА. Звісно, новини про інтерес до молодих талантів завжди викликають захват у вболівальників, але, схоже, Руха налаштована зберегти своїх гравців та розвивати їх далі. Але зараз я хотів би запитати у вболівальників київського «Динамо», чи вважаєте ви, що Марко Сапуга стане хорошим доповненням до команди? Чи є у нього потенціал виділитися в «Динамо» і зробити свій внесок у успіх команди? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте поставити лайк відео.